Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в домі було тепло, затишно і смачно. Сьогоднішнє моє відео присвячене початківцям. Я хочу вам показати, як правильно набрати шпицями петлі перехресним наборним способом. В одному з своїх попередніх відео я показувала звичайний спосіб набору петель. Сьогодні буде перехресний набір е, петель. Е, особисто мені цей набір подобається краще, тому що він більш міцніший і еластичніший. Приступаємо, друзі, до праці. Беремо ниточку, складаємо її вдвоє. І тут, де закінчу, де, де закінчується кінчик нитки, де складений вдвоє, беремо через долоньку, пропускаємо на вказівний, через вказівний палець і обмотуємо навкруг великого пальця. Два кінці, один кінець двойний, ну і цей теж поки що двійний. Набираємо <clears throat> першу петлю, вводимо шпиці під петлю, яка створилася на великому пальці, під цю петлю вводимо шпиці, дві, дві шпиці разом вводимо, захоплюємо ниточку, яка на вказівному пальці, протягуємо через петлю і затягуємо. Це початок, початок роботи. Тепер оцей кінчик, що остався, що, що ми складали вдвоє, і він там, цей кінчик є, він нам в подальшій роботі не пригодиться. Його просто отак я беру його, просто притримую, я його не відрізаю, нічого, тому що він потім, коли виріб буде готовий, він допоможе нам, ну, з'єднувати виріб. <clears throat> Цей, ця ниточка, що складена вдвоє, завжди йде вона на великий палець. Отак от. А ця одинарна ниточка, яка від клубочка, вона йде на вказівний палець. Отак от беремо їх, беремо нитку. Ця петля, що є вже на шпицях, разом з шпицями відтягуємо донизу, створюється петля на великому пальці. Перша петля робиться так. Вводиться, вводяться шпиці з-під низу в петлю, яка створена на великому пальці, захоплюється нитка на вказівному пальці і протягується назад через петлю і затягується. Перша петля є.
Друга петля трошки робиться по-другому. Перша петля оця була так, а зараз просто е, на вказівному пальці нічого не змінюється, а, вказів... а великий палець просто от ми поміняємо положення так от. То нитка йшла, ну, от, от так от була, ніби знизу вверх огинала палець, а тепер ніби зверху вниз. Отак от. О, і тепер беремо шпицями, захоплюємо нитку, яка йде даль, даль, не під низ, а ота, що дальня нитка, ззаді цього пальця великого, під низ її, під, ну, ніби під нею вводимо, захоплюємо нитку, яка йде на, з вказівного пальця, і тепер з-під низу ніби витягуємо з цієї петлі, що на великому пальці створилася нитка. І так і будемо почергово робити. Одну петлю так набираємо, а другому так, а другому по, по, ну, два положення е, на великому пальці нитка. Далі йде непарна, непарна петля. Беремо її от, от таким чином, як першу петлю, що йде ніби звідти сюди в долоню на низ. Коротше, зробимо петлю, дивіться уважно. З-під низу в петлю вводимо, захоплюємо нитку на вказівному пальці, протягуємо через петлю, ніби зверху вниз, в петлю, в петлю протягуємо ту нитку. Далі йде парна петля. От так от беремо палець, беремо за, за дальню нитку, під дальню нитку вводимо шпиці, захоплюємо нитку на вказівному пальці, і так само ніби вона ця петля утворюється на великому пальці, але тепер знизу вверх цю, цю ниточку витягуємо через цю петлю і затягуємо. Ще раз показую, друзі. Йде непарна петля. В такому положенні, значить, ми беремо. З-під низу беремо, під, під, пере, під, під ближню нитку петлі вводимо шпиці, затяг, захоплюємо з вказівного пальця ниточку і зверху вниз в петлю протягуємо і затягуємо ниточку.
Тепер йде парна петля. Тепер ми палець великий отак от робимо. Отак от робимо. О, беремо шпиці під задню ниточку тепер. Ну, ніби вона то петля так же саме, ніби, ніби створюється петля, але ну, вона задня ниточка, вона нижня, виходить тепер. О, захоплюємо петлю на вказівному пальці і протягуємо тепер вже знизу вверх через петлю. Отак от. І так, друзі, ми набираємо потрібне, потрібну кількість петель для виробу. Раз так, раз так. Тут немає нічого складного, просто треба приловчитися. Спочатку, да, хто ще тільки починає, не знає, як набирати, то це воно буде ніби, ніби здається, трошки тяжкувато. А взагалі-то і так от набираємо ми шпиці, міняючи просто положення вказівного пальця відносно нитки. О, коли вже ми набрали достатню кількість петель, я беру оці дві нитки, просто таким зав'язую, щоб остання нитка, вона просто щоб не розтягувалася на шпиці. І все. О. Тепер витягуємо одну шпицю, витягуємо, на цій шпиці залишаються петлі, а це буде робоча шпиця, і ми будемо далі в'язати. Як ми далі будемо в'язати, я буду вам розказувати в своїх подальших відео. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде дуже багато всяких різних цікавих ідей. Всім миру і добра. До слідуючих зустрічей!